Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І сьогодні у нас тема, правильно, знову про сокирянську мафію. Сокирянська мафія, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, вдумайтесь, по дві тисячі двадцятий рік здорових людей оформляла в психіатричній лікарні. Конкретно в психіатричну лікарню міста Чернівці, це на Мусорського, та психіатричну лікарню закритого типу ес ем те Дунаївці. Про цю лікарню ми знаємо дуже мало. Закритого типу, специфічна лікарня, що на Хмельниччині. Є два конкретні факти по Заки-, по Сокирянщині, коли сокирянська мафія закривала в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році жителя села Романківці, який тоді, коли вже почалася незалежна Україна як держава, писав на сокирянську владу скрізь куди міг. В Київ, Чернівці, в міністерства, президенту України першому Кравчуку. І його сокирянська мафія зробила психічно хворим, оформила документи і що працівники тоді міліції відвозили в Дунаєвецьку психіатричну лікарню закритого типу. В Хмельницьк. Подалі, як кажуть, від очей. Ця людина з Романківців була в психіатричній лікарні ще при Радянського Союзу, тому що коч-, коли почалась перебудова Горбачовського оттепель, він писав на тодішній Сокирянський райком партії. Писав всюди, навіть в Москву Горбачову. І тоді його почали закривати в Чернівецьку психлікарню на Мусорського. При Україні незалежній самостійній почали його закривати, що? В психлікарню ес ем те Дунаївці Хмельницької області. Другий випадок в селі Білоусівки. Людина виступила проти земельної білоусівської мафії. двотисячний рік, коли земельна білоусівська мафія почала хапати в людей безкоштовно землі, коли почала присвоїти землі громадського призначення в своїй особистій кишені, ця людина виступила проти мафії, почала роз'яснювати селянам, що таке земля, що не потрібно її віддавати за копійки. І що білоусівська мафія зачинила її, що в Чернівецьку психлікарню. Вийшла начебто на її чоловіка, жінка прийшла додому, розбиті вікна, чоловік стоїть з порваною сорочкою, коли вона просто розкрила від подиву очі, забігає начебто участковий, забігає голова сільради, лікар, об'являють її психічно хворою, побила чоловіка, побила вікна, і людину зачиняють в психіатричну лікарню на Мусорського в Чернівці. Цю людину зачиняли більше п'яти разів в психіатричну лікарню. Останній раз начебто зачиняли в дві тисячі двадцятому році.
Можете собі уявити долю людини. І це зробила білоусівська мафія. Але ми не забуваємо, що це все робилося, щоб не без відома сокирянської мафії. Тому що кажу, коли я кажу, що сокирянська мафія – це не одна людина, це дуже величезна група людей, то я не помиляюся. Сокирянська мафія від міста Сокиряни до самого маленького хутора на Сокирянщині, об'єднання. Її головна мета – знищити. Знищити фізично людину, яка говорить правду. Не вдасться фізично, значить, що закрити в психушку. Саме тому мене, українського журналіста та історика Ігоря Швеця, коли я перший підняв в Україні питання про масову контрабанду нелегалів на територію Республіки Молдова, мене почали друкувати і виставляти відео мої київська преса, солідні видання, центральні київські, тоді почали мені говорити, що тебе зачинять в психушку. Три неділі назад, чотири, коли я зняв відео про станцію Романківці, де виробили п'ятсот метрів лісопосадки біля дороги, теж мені погрожував молодик, приїхав спортивної статури, теж погрожував психушкою. Я подумав, це або вони жартують, або блефують, або лякають. Та ні. Два випадки в Романківцях в дев'яносто другому році і в Шебутинцях, в, вибачте, в Білоусівці в двотисячному році, коли сокирянська мафія зачиняла людей, що в психушки, здорових людей в психушки, робила психічно хворими, калічила, ламала назавжди їм життя. Про ці випадки, що в Романківцях, що в Білоусівці, а в Білоусівці особливо, люди бояться говорити. Просто коли починаєш говорити, дикий страх бачиш в очах. Сокирянська мафія. Вона вічна. Їй так здається. Але правду не уб'єш, правду не переможеш. І ось я розкрив ще одну таємницю сокирянської мафії, коли здорових людей, що закривали в психлікарні. Два випадки. А таких випадків є дуже багато, до десяти на Сокирянщині. Про них люди бояться, що говорити. Але я все рівно буду копати і докопаюсь до правди. З вами Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.